Мету ми ставили перед собою таку, щоб об'єднати бізнес і дати розуміння бізнесу, що відбувається зараз в енергетиці, які тенденції зараз показує ринок, яким шляхом розвивати своє підприємство, як організувати енергоефективні рішення на підприємстві. Для того, щоб підприємства були конкурентними, їм потрібно оптимізовувати свою діяльність і оптимізовувати, в принципі, витрати на енергоносії, чим вони будуть приносити економію для свого підприємства і створювати якраз конкурентні продукти з конкурентними цінами. А ми в діалозі з бізнесом створюємо щоразу нові проекти, нові моделі і нові бізнес-плани, які втілюються в життя успішно.
Ми бачимо, що у нас в країні під час війни дуже стало гостро питання забезпечення себе електричною енергією. І це стосується не тільки побуту, але і юридичних підприємств. Енергетика якраз показала свою важливість в часи війни, тому що без енергетики не працює жоден вид бізнесу.
Ми розуміємо, що є різні моменти, є різні форс-мажорні обставини для того, щоб не бути залежним від теперішнього часу і від тих викликів, які ми маємо на сьогодні. Ми можемо забезпечити себе сонячну електроенергію гібридними станціями, мережами чи там якимись іншими і задовольняти свої потреби, будемо казати, власними коштами, власними зусиллями. Тобто не надіятись на якусь там сторонню організацію, установу, будемо так казати, яка нам цю електроенергію продає, а можемо це робити, будемо казати, за рахунок того, що інвестували власні кошти, власну станцію і нею користуємося.